Соледар – місто, яке опинилося зараз в епіцентрі цього протистояння проти рашистської навали на Україну. Це місто відчайдушно захищають наші збройні сили і так само відчайдушно, мабуть, із перевагою разів в п'ять в живій силі так точно намагаються атакувати російська армія. Причому і вже там бере участь не тільки П В К «Вагнер», як це було в останні кілька місяців, а там вже, я так розумію, закінчуються чмобіки і вступають уже до справи регулярні війська Російської Федерації. Ось таким чином ем, Соледар – це населений пункт, який знаходиться північніше від Бахмута. вісімнадцять кілометрів я дивився. І, до речі, дякую за коментарі в минулому стрімі, якраз під темою Соледару і Бахмуту. Зауважували глядачі, тобто ви зауважували про те, що Соледар – це зовсім, ну, я там необережно висловився, що це схоже на село. Ну, давайте так, це дуже маленький населений пункт, значно менший, ніж Бахмут. З приводу населення, яке там залишається, також є уточнення, спеціально поцікавився цією інформацією сьогодні. Дійсно, в кращі часи в містечку Соледар е, проживало до тринадцяти тисяч населення. Це перепис, останні дані, які я знайшов за дві тисячі перший рік, тринадцять тисяч населення. Зараз е, в Соледарі знаходиться п'ятсот людей. п'ятсот людей – це офіційні дані Генерального штабу Збройних сил України. Вони були озвучені напередодні. п'ятсот людей знаходяться в безперервному, в умовах безперервного перманентного обстрілу, де відбуваються якраз найзапекліші військові воєнні дії. Для того, щоб більше зануритися якраз в ситуацію, яка в Соледарі, як я й обіцяв, буде багато відео. Перше відео, яке я вам пропоную, це фактично порятунок пораненого. Збройні сили, я так розумію, медична бригада на американській техніці М сто тринадцять під'їжджає на об'єкт фактично за координатами і забирає пораненого. Відірватися від цього відео дуже складно, але воно дуже емоційне. Якщо ви переживаєте і не можете таке дивитися, то тоді можете попити чаю, сходити в туалет буквально на дві хвилинки.
Я думаю, ви зрозуміли, яка картина в Соледарі. Ці зйомки з квадрокоптерів, вони показують, ну, в принципі, тут охоплюється весь населений пункт фактично. Є дуже цікаві фотографії, як Соледар виглядав до цього зруйнування російською армією, російськими збройними цими формуваннями, П В К чи не П В К, чи регулярними, це не суттєво. І як він виглядає зараз. Ну і от ви уявіть, що п'ятсот людей продовжують там знаходитися, ну і окремі, окремі райони, там центр Соледара переходять з рук в руки, це не приховують навіть військовослужбовці Збройних сил України. Хто контролює Соледар зараз, відповісти складно, але його точно не контролює П В К «Вагнер», його точно не контролює російська армія. Це сто відсотків. В Соледарі продовжуються бої. Це заява заступниці, заступниці міністра оборони України Олексія Резнікова, пані Маляр. В Соледарі тривають важкі бої. Ось таким чином. Єнс Столтенберг, голова Північно, секретар Північно-Атлантичного так, альянсу, генеральний секретар, зробив свою заяву з приводу подій в Соледарі та Бахмуті. Маємо його пряму мову. Зараз він буде говорити, я вам синхронно перекладу. Будь ласка, Єнс.
In recent days, uh, we have seen fierce fighting Bakhmut and uh, Soledar in eastern uh, Ukraine.
Так, бої навколо Бахмута і Соледара
This shows once again uh, the bravery of Ukrainian uh, forces as they fight uh, to defend their homeland.
ще раз показують сміливість українських військових, ага, а також важлив, важливість посилення воєнної підтримки України,
It also shows how vital it is uh, that we step up our support, our military support to Ukraine.
військової підтримки з боку союзників. Тобто це зараз був конкретний сигнал і натяк на те, що зброї високоточної і високотехнологічної має бути більше. Це зараз уже, я не, не пригадую настільки сміливих заяв Єнса Столтенберга, як ця. Він завжди е, відмахується, знаєте, такими фразами типу «подивимося», «не виключаємо», «ми уважно стежимо». Сьогодні це звучить саме отак. Бахмут, Соледар, ситуація важка, і це потребує швидкої нашої і величезної реакції з боку НАТО. Ну і дуже важливо розуміти, що заява ця звучить якраз від генерального секретаря НАТО напередодні, ну фактично двадцятого числа, це тиждень залишається, до важливої події. Це чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Нагадую, що формат «Рамштайн», він в основному і об'єднує членів НАТО, країн-членів НАТО, але завдяки формату «Рамштайн» вдається уникати багатьох бюрократичних процедур і приймати, ухвалювати рішення з приводу передачі тієї чи іншої зброї Україні безпосередньо без оцієї натівської бюрократії. Ну, якби ще й НАТО увімкнулося активніше і заткнуло пельку там, наприклад, такій країні, як Угорщина, яка все на світі блокує, і почала, почало більш активніше допомагати, то ефекту, звісно, було б більше. А зараз мова йде і лік іде фактично на тижні, дні і тижні, тому що російська армія і керівництво військової Російської Федерації, воно теж не спить, проводяться злагодження на території Білорусі, ви знаєте. І ці злагодження відбуваються дуже активно. Є інформація про те, що е, перші тисячі мобілізованих, які заїхали на територію Білорусі місяць тому, вони почали пересуватися в сто, в, ну, фактично в бік е, українського Донбасу, а на їхнє місце завозять нових чмобіків. Ви розумієте, так? Це говорить про те, що, ну, по-перше, так, от сьогодні я вже оцінку цієї ситуації е, отримав. По-перше, що, що говорять. Чому це погано? Це погано, тому що підкріплення йде саме в сторону Луганської, Донецької області. А це означає, що план армії Російської Федерації по виходу на адміністративні кордони Донецької області, він, він реальний і він саме зараз реалізується. І тому оці злагодження там на території Білорусі і оці навчання, які будуть відбуватися, все це робиться заради того, аби підсилити угруповання військове російське саме на Донбасі і саме конкретно в Донецькій області. Сьогодні це на брифінгу підтвердив пан Громов. Громов – це людина, яка значить, є, є речником Східного угруповання військ Збройних сил України. От, він підтверджує цю ситуацію про нарощення, якби, мобілізаційних зусиль і про ці всі злагодження і так далі, і тому подібне. Ну і що можна роздивитися, оскільки хочеться давати якийсь оптимістичний посил вам, в тому числі глядачам і підписникам нашого подкасту «Решти не треба», то от вам оптимізм. Виведення і ротації мобілізованих російських з території Білорусі означає, що вторгнення з території Білорусі не буде, принаймні в найближчі місяць-два так точно. Тому що якраз ротація і говорить лише про підготовку військ для відправки на інші напрямки. І аж ніяк не для нападу з території Білорусі. Ну це якщо от так натягнути, кудись там притягнути на вуха і сказати, що це хороша, хороша звістка, <laughs> ну от така от хороша звістка. Бої за Соледар е, коментують зараз не лише офіційні особи, ви знаєте, я зараз ніяких таємниць розкривати не буду, тому що кожен день з'являється маса відео від самих вояків, які там знаходяться, і які всіляко намагаються заспокоювати громадян, які знаходяться в тилу, з приводу величезного валу, просто шквалу дезінформації, яка шириться по по пропагандистських каналах і телеграм-каналах, і з телеекранів від росіян. Ну і, звісно, це може підхоплюватися непрофесійними людьми, які не здатні зробити елементарний контент-аналіз інформаційного потоку і, і значить, видають бажане за дійсне або фейк за правду і так далі і тому подібне. Одне з таких відео, яке розкриває справжню ситуацію в Соледарі від бійця із позивним «Мадяр». Давайте послухаємо.
Генерал, там наші, туди не шмаляйте, там наші. Танчик працює. Чув? Так, я чую, вони говорять. Ну, вони говорять, каже, давай башню лівіше.
Зарина на зв'язку.
Єдине, з чим хочу до вас звернутися, не ведіться на ті всі Неточні, некоректні заяви, котрі там зараз розганяють цілі, цілі ботоферми і кошмарять ваш, ваш спокій, не дають спокійно жити.
Так, вон, полетаешь чуть-чуть. Что там, кипить? А сосулька твоя. Что, и сосулька тут водичку?
Ситуація, ще раз повторюю, на Соледарі вкрай складна з точки зору щільності вогня і боїв.
Так, Таня.
Незрозуміло, що, що там, як це почувають місцеві жителі, котрі залишаються по нинішній момент у місті, очевидно, їх тут є достатньо, але ніякої істерики, ніяких оточень, ніяких ультиматумів про що там, капітуляцію чи здачу в полон.
Принял, принял, я вышел с ним на связь, вышел на связь, все, сейчас взаимодію.
І ніякої суєти у діях З С У.
Так, зрозумів, чим будемо працювати і е, зараз скину, зараз є е, розібрати орків дві групи.
Все послідовно, кожен займається своєю справою і тримаємо
Одна в е,
ситуацію наразі під контролем.
Давайте зараз перейдемо на карту для того, щоб наочно вам було більш зрозуміло, як виглядає оперативна обстановка навколо Соледара. От ви бачите місто Бахмут. Соледар знаходиться північніше, як я казав, до вісімнадцяти кілометрів до цього населеного пункту. І в чому, власне, справа? Тобто Соледар – це якраз північна точка, з якої так само намагаються взяти в оточення місто Бахмут. І також ви бачите Опитне, це фактично околиці Бахмута, це вже південь. І також ви бачите населений пункт Клещіївка, ось він теж знаходиться в, на, ну, максимально на південній стороні Бахмута. Об, інформація про те, що Опитне чи Клещіївка чи Соледар знаходяться уже в руках П В К «Вагнер» або регулярної армії Російської Федерації, такої інформації немає. Із офіційних джерел наших українських такої інформації не надходило. Чому Соледар це зараз дуже важливо? Тому що Соледар з'єднаний дорогою з населеним пунктом Северськ. Він так називається. І оця дорога на Северськ – це фактично є дорога логістичного забезпечення для нашого угруповання, яке зараз боронить і бореться за місто Соледар. Переривання постачання боєкомплектів, боєприпасів, їжі і так далі на Соледар з Северська – це вже ем, сигнал для того, що доведеться ці позиції залишати, але вважати це якимось відступом чи проривом фронту зовсім не потрібно. Це просто буде відведення нашого угруповання на вже підготовлені заздалегідь більш вигідні позиції. Тобто все одно навіть залишення Соледара українськими збройними силами, чого, можливо, не відбудеться, просто ми зараз картину малюємо, воно стратегічно абсолютно нічого не змінить. Ось таким чином. Відео ви також бачили, це якраз знято з автомобіля також нашими хлопцями. Ось так виглядають околиці Соледара сьогодні, і це, ну, ви розумієте, що ситуація дійсно дуже складна. Сказати, що вона критична, мабуть, я такого не чув, на себе я теж не візьму відповідальність, але от те, що ситуація складна, то це е, зрозуміло із потоку оцих от медіафайлів, які зараз з'являються з усіх боків. New York Times зробила свою аналітику з приводу якраз утримання Збройними силами Соледару і Бахмуту, тривале утримання цих двох населених пунктів, які не мають абсолютно ніякого ні тактичного, ні стратегічного значення. От. І от в, в колонці своїй вони пишуть, чи даремно, чи недаремно Збройні сили України ціною великих зусиль і жертв в тому числі намагаються втримуватися у цих населених пунктів. І головне запитання, чи буде від цього втримання такий самий ефект, як був ефект навесні, ви пам'ятаєте, від утримання населених пунктів Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Пам'ятаєте цю ситуацію там? Якщо хто не пам'ятає, я вам нагадаю, що також ці міста були фактично стерті з карти України артилерійськими ударами рашистів. І тоді наше угруповання змушено було ці міста залишити, тому що там буквально не було вже чого боронити і де, і де боронити. Ось те саме приблизно відбувається зараз і в Соледарі, і в Бахмуті. Так от, за оцінкою якраз військових уже аналітиків іноземних, і, зокрема, опитаних аналітиків журналістами New York Times, ефект буде. Тобто операція військова по утриманню Лисичанська і Сєвєродонецька зробила дуже великий внесок в в стримування наступу і розподілення потуги цієї військової російської на інші ділянки фронту. І так само зараз Бахмут і Соледар Витягує на себе, відтягує, витягує дуже великі ресурси з боку армії Російської Федерації. І те, що там знаходяться Збройні сили і боронять фактично ем, ці населені пункти, які знищуються, це говорить про те, що утримується увага армії Російської Федерації від інших спеціальних там військових операцій на інших напрямках. Зокрема, от, наприклад, на Запоріжжі, от в тому числі. Ось така ситуація. Тому я думаю, мій прогноз такий, що Україна має отримати дуже чіткі, конкретні сигнали з приводу перспективи найшвидшої постачання важкої техніки, і тоді ситуація буде змінюватися. Якщо цей процес буде затягуватися аж занадто, то певно, мені так здається, втрачати цінні життя наших вояків, мабуть, буде не потрібно. Я думаю, що десь приблизно такі рішення будуть і прийматися, тому що всі ж пам'ятають, що треба звільняти всю територію і треба, не, ну, якщо ми будемо зациклюватися на Бахмуті і Соледарі і втрачати своїх військових сотнями, то це не зовсім та ситуація, яка розглядається в контексті підготовки до великого контрнаступу за допомогою важкого озброєння, в тому числі тих же танків.